Друзі, ну і традиційно після головного на ранок у нас погода, куди ж без неї, особливо така. Черговий кореспондент сьогодні Андрій Люховець. Зараз з'явиться з нами на зв'язку. Андрію, тобі доброго ранку. <laughs> Знаєш, дуже багато жартують зараз в соцмережах, що коли дивишся на погоду за вікном, то з'являється бажання дістати різдвяну ялинку і почати прикрашати її пасхальними яйцями.
Абсолютно.
Чи в тебе виникало таке бажання? Ну і скажи, діставати нам ту різдвяну ялинку чи ні?
І от все-таки сьогодні знов-таки 11 холодрижня вже. Да? 11, правильно? Точно. Давай тобі, друже, слово.
Доброго ранку, колеги. Ну, Руслан, ти можеш свій календар вести. От у тебе кожного дня вчора було своя назва, так, сьогодні холодрижня. А що ви до тої погоди вчепилися? Ну, тепло, тепло на вулиці. В принципі, ну, курточку одягнути, шапку одягнути. Дійсно, і от хочеться сказати коляд, коляд, колядниця. Але ні, рухаємося ми до літа, і ще не так багато у нас є тих днів, які знову повернуть до нас тепло, тому що синоптики обіцяють, що от сьогодні ще померзнемо, завтра трошки померзнемо, а в неділю, ну, не так сильно померзнемо, а в понеділок вже будемо грітися, тому що до плюс 19 градусів з понеділка обіцяють синоптики. Проте сьогодні потрібно ще зібратися з силами, ялинку, якщо вам так легше буде, одягнути у щось таке красиве для того, щоб настрою додати, теплого настрою, і зібратися з думками, тому що сьогодні от мінусова температура зранку у столиці прохолодно, проте небо ясне-ясне і сонце вже піднімається над обрієм. А яка сьогодні буде погода у інших областях України? Зараз усе дізнаємось і розкажу. 11 квітня на сході України хмарний день очікується, який розпочнеться з мокрого снігу і все потім змішається з дощем. От таку погоду обіцяють у східних регіонах. Там зранку від мінус 2 до 0, по обіді очікується максимум плюс 10 градусів. На півдні України сьогодні також очікується сніг з дощем, але протягом дня буде набагато прохолодніше. Зранку мінімум мінус 3 градуси, в день можливий максимум до плюс 5 градусів. У західних областях сьогодні синоптики прогнозують ті ж самі сніг з дощем, які протягом дня посипляться на регіон, і зранку та вночі до мінус 3, по обіді до плюс 6. У гірських регіонах там очікується взагалі до мінус 10 градусів морозу і набагато більше снігу. На півночі України сьогодні хмарно з проясненнями, також очікується дощова погода без снігу. Зранку та вночі мінус 1, мінус 3, подекуди навіть мінус 4, по обіді можливий максимум плюс 5, плюс 6 градусів. У центральних областях України сьогодні синоптики прогнозують хмарний день зі снігом і дощем. Зранку мінус 1, мінус 3 градуси, а по обіді очікується також скромних плюс 6 градусів.
І якщо говорити про столицю, то ось це чисте небо, все-таки синоптики кажуть, що зміниться протягом дня на хмари і протягом дня можливий короткочасний дощ. Зранку, от зараз термометр, який на телефоні і, в принципі, вдома, фіксує мінус 3, мінус 4, ось такі перехідні. Але по обіді синоптики обіцяють, що плюс 5 побачать кияни на стовпчиках термометрів. І якщо говорити про найпрохолодніші і найтепліші дні, то 11 квітня в Києві синоптики зафіксували найтепліший день у 2024 році. Плюс 23 градуси було минулого року. А ось історичний мінімум був у 1954 році мінус 3 градуси морози. Я вам скажу, знаєте, так, на закінчення, що я народився в квітні, так, ще навіть пізніше. І багато-багато років тому мені рідні кажуть, що квітень також був прохолодний. І це не вперше в квітні можна побачити сніг. Тому не треба нарікати на погоду, треба, не знаю, можливо, шукати в чомусь інше тепло. От, наприклад, один в одному. От усміхніться зараз глядачам, і їм стане тепліше, а я вам усміхнуся. І от розпочнемо сьогодні такий от фестиваль теплого настрою.
Боже, Люховець!
Ах ти ж наш ти усміхуйчик. Спасибі тобі велике.
А на морозі аж очі сльозяться.
Люховець!
Слухайте, мене аж сльоза біжить від холоду.
То від щастя, що ти нас побачив всіх. Угу.
Ти сьогодні погодний адвокат, Люховець, за всі прояви погоди. Так, лиш би врожай не псували. Дякуємо тобі, Андрію. Ну, а ви бачили, певно, ці світлини, які заполонили соцмережі. У високогір'ї Карпат на горі Піп Іван за останні 2 доби там насипало стільки снігу, подекуди сягає аж метра у висоту сніг.
Боже, дивіться.
Про це розповіли Державній службі надзвичайних ситуацій України і гірські рятувальники Прикарпаття. Вони зауважили, що в горах тримається сильний мороз, мінус 10 градусів, і хмарна і туманна погода, через що видимість у регіоні мінімальна. Фахівці закликають туристів не виходити в гори, а дочекатися покращення погодних умов. У Державному агентстві відновлення і розвитку інфраструктури України показали засніжені дороги у квітні і розповіли, що до ліквідації наслідків негоди залучили 151 одиниць техніки і 180 співробітників.
Так, друзі, ну і на сам кінець в цій частині про погоду я ледь не запізнився на роботу, тому що я просто від цієї глазурі був в шоці.
От вам і холодрижень.
Подивіться, будь ласка.
Дивіться.
Холодрижень, дивіться.
Треба автомобіль з льодової пастки. Глазур льодова десь, ну, пів сантиметра наліпло. І тепер що? Запізнююсь. Що робити?
Знаєш, що тобі треба? Може, теплою водичкою з пляшечкою.
Дайте вертольота. Бачите?
Дайте вертольота. Боже, збав, Люда, не треба робити цього, не можна.
Нащо? Не можна? Я ж не знаю.
Ви чули це?
Боже.
От що таке не автомобілістка. Перепад температури, скло
Так я ж не сказала тобі, я сказала тепла вода, а не окріп.
тепла, навіть холодне не бажано лити.
Дивися, наступного разу не вертоліт викликай, просто сани май.
Я тебе буду викликати.
Купи сани.
Я тебе буду викликати, ти будеш допомагати, друзі.
А я...
Коротше,